Слава Иисусу Христу! С утра зашел в зал, много знакомых лиц встретил, все здороваются, приветствуют. Я вам скажу, это очень приятно. Так дальше и продолжайте, это большой плюс для церкви. Я не рассчитывал оставаться здесь на выходные в Вашингтоне, но так случилось, так сложилось. Не взял ни костюма, ни рубашки. Вот. Но Бог нашей Лизе дал хороший талант красиво играть. Я подумал, грех этим не воспользоваться. Мы так спонтанно готовились, но я думаю, у нас все получится. Пусть Бог благословит. Милість Божа так велика, не злічити скільки раз Він провини всі прощає і веде до раю нас. Він провини всі прощає і веде до раю нас. Мені важко, як неспокій, і тягар лежить душі. Ось тоді я помолюся сам один в нічній тиші. Ось тоді я помолюся сам один в нічній тиші. Розкажу я Господеві всі страждання й почуття. Він потішить, Він наставить, буде радісним життя.
Він потішить, Він наставить, буде радісним життя. Та ж не гайте, друзі, часу, всі до Господа ідіть, Він здійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Він здійме з вас той неспокій, що на серці вас лежить. Милість Божа так велика, не злічити скільки раз Він провини всі прощає і веде до раю нас. Він провини всі прощає і веде до раю нас. Слава Богу.